Яка ваша думка щодо того, що в центрі міста хочуть зобразити мурал на честь загиблого захисника Тараса Давидюка? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Позитивно. Позитивно. Героїв має знати країна. Тим більше, якщо це рівнянин.
Людина заслужила.
Моя думка позитивна, так. Для воїна треба, ну, це вирішити це питання.
Нормально.
Меморіали потрібно встановлювати, тому що а як люди будуть пам'ятати чи знати в лице, хто саме боронить їх землю, та ну це як не як буде і віддання честі, скажімо, і йому, і його родині.
Ну, дивіться, мурал для захисника – це дуже добре, але, можливо, це недоречне місце.
Я за, ви знаєте, за. І вдячна нашим захисникам, які захищають нас. Продовжують це робити, на жаль, гинуть.
Хай встановлюють. Я не проти.
Тарасе, ви вибачайте, я не знаю, просто не знайомий. Аби було. Я за.
На мою думку, позитивно.
Думаю, що це хороша ініціатива. Взагалі, е, про кожного воїна має залишатися пам'ять.
Я підтримую, тому що вони того заслуговують, в першу чергу. Вони заслуговують на повагу, і щоб їх пам'ятали живими і хто загинув.
Треба зробити для всіх воїнів. Виділити, поділити їх на рівні частини і зробити для всіх воїнів.
Ну, звичайно, звичайно, що для всіх. Я думаю, що вони варті того, щоб тут встановлювати. І там бачу, скільки он, на жаль, загинуло.
А для одного, чого для одного? Хай би ще для когось зробили. Він же не один герой.
Я не проти того, щоб герої був якийсь мурал там чи як, але у нас герої вон цілий майдан хлопців. Я рахую, ця споруда, що висіла на стіні, вона теж не несла ніякої радянської символіки. То було так, кожен захоче своєму герою поставити. Я з повагою, пошаною відношуся до загиблих хлопців, дякуючи їм, ми он ходимо під цим мирним небом.
Ну, як на мою думку, то не зовсім, бо це такий центр, хоч ми і поважаємо і завжди будемо поважати цих людей, які загинули за батьківщину, але мені здається, десь в іншому, наприклад, вулицю назвати якось в іншому місці.
Не можеш виділяти одного. Я вважаю, що вони всі герої. Розумієте? Ті, хто захищають нас, я вважаю, що має якийсь що, загальний мурал. Мало того, біда, що вони додаються і додаються.
Кругом їх потрібно порозвішувати. Де хто вчився, де хто працював, бо треба їх пам'ятати. А не війна закінчилася і забули. Кругом, кругом.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.